1 жовтня в історичному музеї відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня людей похилого віку. Присутніх на святі гостей, за плечима яких складна життєва дорога, будівництво, початки промислового та культурного розвитку нашого міста, було нагороджено почесними грамотами та подарунками до свята. Першою почесних гостей привітала голова Ради ветеранів, депутат обласної ради Лідія Кучер.
Сьогодні на наше сюди своє зібрання прийшли активісти ветеранського руху, прийшли керівники ветеранських організацій, члени міської ради ветеранів. Я хочу вам сказати, що нинішній 2013 рік дуже знаковий, і він відрізняється і знаменний тим, що ми в цьому році відзначаємо з вами 70-ту річницю визволення нашого міста, нашої Дніпропетровської області та України від фашистських загарбників. І він характерний ще тим, що ми розпочали цілу низку заходів, які присвячені 70-річчю Великої перемоги в Вітчизняній війні 1941-45 років. Цим датам і цим святам передовані були ряд заходів, учасниками яких ми були. Це святкування в цьому році Дня перемоги, відзначення першого дня початку Великої Вітчизняної війни. Ми з вами були учасниками мітингів і інших заходів, які присвячені були важливим переломним битвам на території України, на території Росії і Білорусі. Це і звільнення Білорусі, це прорив блокадного Ленінграда, це битва під Москвою, Сталінградська битва, битва на Курській дузі, Корсунь-Шевченківська операція, форсування Дніпра і багато інших заходів, які ми з вами проводили в місті і учасниками яких ми з вами були. Я хочу сказати, що в нашому місті склалося поважне відношення до ветеранів, учасників бойових дій, інвалідів Великої Вітчизняної війни, людей похилого віку. І в цьому треба перш за все відзначити роботу органів місцевого самоврядування, виконкому в особі Кузьменка Анатолія Володимировича, міської ради в особі Малоок Олени Іванівни, депутатів міської ради, депутатів обласної ради, депутата Верховної Ради України Глазунова Сергія Миколайовича. Своєю участю, своїм таким теплим відношенням до ветеранів помогли вирішити ряд питань, які стосуються життєдіяльності наших інвалідів і учасників бойових дій, а також саме основне, що через ті заходи, які проводяться, ми з вами зберігаємо ті нароблені традиції, бойові та трудові традиції нашого народу. Про важливе відношення до ветеранів можна Можу назвати і таке, що чотири ветерани нашої ветеранської організації міської є членами виконавчого комітету, 11 ветеранів є депутатами міської ради, два ветерана є депутатами обласної ради. І ще хочу сказати, що в останній час ні одне рішення виконавчого комітету, ні одне рішення нашої міської ради депутатів не проводиться без ті, що стосуються безпосередньо учасників Великої Вітчизняної війни, людей похилого віку, не проводяться без погодження із міською радою ветеранів чи з його керівництва. Наші ветерани є і членами профспілкових організацій, є учасниками різних комісій та різних робочих груп по підготовці чи то до якихось свят, чи просто які приймають участь в вирішенні питань соціально-економічного значення і в місті, і для своїх трудових колективів. Я була б несправедливою, якби не назвала і такий факт, що міська ветеранська організація, Рада ветеранів піддержує дуже тісний зв'язок із нашими організаціями, такими як Управління праці та соціального захисту населення в особі Сергія Васильовича Ядикіна, із управлінням пенсійного фонду в особі Ільченко Марини Іванівни, нашого територіального центру по обслуговуванню пенсіонерів, яку очолює Стаднік Ніна Григорівна, а сьогодні на нашому святі її заступник Петрів Ольга Васильівна, Тетяна Васильівна, прошу пробачення. Ми підтримуємо зв'язок із нашою громадською організацією Червоного Хреста, яку очолює Бражнік Аліна Григорівна. Ми дуже вдячні за роботу нашої медико-санітарної частини, тих трудових колективів, які надають нашим ветеранам, людям похилого віку пільги та послуги, які є активними учасниками в підтримці цих колективів. Що я хочу сказати? Саме ці організації, які я назвала, і управління праці, і пенсійний фонд, і територіальний центр, медико-санітарна частина, вони виконують ті соціальні програми, які прийняті і нашою державою, і які існують в нашому місті, приймають активну участь в розробці та прийняттю до практичній своїй діяльності соціальних ініціатив президента. І я вам скажу чому. Через те, що всі наради, які проводяться, селекторні наради на рівні області, на рівні нашої держави, наші організації, оці, що я сказала, вони називаються як передові, як ті організації, які приймають активну участь і своєчасно роблять свою роботу і по перерахунку пенсій, і по начисленню відповідних державних допомог. Я хочу сказати ще й про те, що Всі ми є активними учасниками нашого ветеранського руху, приймаємо активну участь в тих заходах, які проводяться в місті, які проводяться в ваших ветеранських організацій, які проводяться взагалі навіть і за межами нашого міста. Через те, що ми приймаємо участь в різних походах, в різних мото, вело, пробігах, ми приймаємо участь у різних заходах, які присвячені визволенню і Дніпропетровщини, і різних районів нашої Дніпропетровської області від фашистських загарбників. Дорогі мої, в цей день святковий я хочу вас сердечно привітати із Днем ветерана, із Днем людей похилого віку. Я хочу побажати вам тільки міцного здоров'я. Я хочу побажати вам наснаги в своїй суспільно корисній роботі. Мені дуже хочеться, щоб були крепкими, щасливими ваші сім'ї, щоб вас то тільки оберігали надія, любов, щоб ви завжди були зігріті теплом своїх рідних і близьких людей.
Це свято зібрало людей різних професій. Свято, не можна так сказати, людей похилого віку. Можливо, за віком так, але за життєвою енергією, за вашими посмішками, за тим блиском ваших очей, а саме головне, по вашій активності, це свято людей, які молоді душею. Тому в цій залі люди різні за віком, різні за професіями, різні за життєвим досвідом, але вас всіх об'єднує прагнення бути разом, прагнення творити добрі справи, прагнення об'єднуватися, допомагати іншим, прагнення бути активними у нашій Жовтоводській громаді. Також хочеться відзначити вашу активність у проведенні ваших заходів, саме спрямовані на патріотичне виховання в навчальних закладах, коли поряд з волонтерами старшого віку стають волонтери, учні, студенти і також приєднуються до тих добрих справ, які ви робите. З 10 вересня наше місто приєдналося до марафону «Слава визволителям». Дні визволення з вересня по жовтень в тих районах і містах, де буде виповнюватися 70-та річниця. В ці дні в ці райони і міста буде доставлений естафетний прапор, і в ці дні будуть проведені заходи, приурочені і визволенню 70-річчю визволенню певного регіону, 70-річчю визволення Дніпропетровщини, 69-й річниці визволення України, а також 70-річчю битви на Дніпрі. Такий захід у нас відбудеться 20 жовтня, а 25 жовтня ми станемо учасниками обласних заходів, де буде в Дніпропетровську представлена конкурс інсталяцій, тобто буде виставлений воєнний куточок, де буде проведено реконструкцію битви за Дніпро, де буде відкритий музей фортифікації. І саме ви Будете активними учасниками цих заходів. Але не дивлячись на такі видатні дати, ви свою справу робите кожного дня. І вже зараз підключаєтеся до тих заходів, які тривають у навчальних закладах, а це і зустрічі, це і театралізації, це і урочистості. І сьогодні мені б хотілося передати слова подяки і від депутатського корпусу, і від міського голови Анатолія Володимировича Кузьменка, від усієї нашої жовтоводської громадськості за вашу активність, за вашу небайдужість, за ваше прагнення продовжити і передати ваш життєвий досвід молодому поколінню. Хочеться сьогодні побажати вам тільки міцного, міцного здоров'я, довгих років життя. А саме головне, щоб ваш бадьорий життєвий заряд енергії тільки примножувався, і щоб поряд з вами завжди і поряд із молодим поколінням були такі добрі товариші, як ви.
Того підростаючого покоління, ваша увага до воєнно-патріотичного їхнього виховання гідна поваги та наслідування. І ми дуже від всього серця раді, що ви завжди з нами і завжди готові допомогти. Коли б до вас не звернувся, завжди ви в перших рядах на поміч. Від усього колективу, від себе особисто, я бажаю вам тільки здоров'я. Я бажаю вам довгого, активного довголіття. Я бажаю, щоб у ваших родинах було тепло і затишно. Я бажаю, щоб у вас завжди рідні й близькі були біля вас. А всі негаразди нехай обходять вас стороною. Зі святом вас. А цей букет я хочу вручити вашому незмінному керівнику Лідії Васильівні.
Наше управление, вы знаете, уделяет много внимания работе с ветеранскими организациями, с ветеранами непосредственно. Хочу вас сказать вам интересную такую новость. Вот когда отчитывались выполнение бюджета города Желтые Воды за первое полугодие, социальная сфера стала уже больше 50%. Это значит, что средства направляются больше на социальную сферу сейчас. Какие новшества, какие у нас есть? Вот я тут недавно был на семинаре, и наше министерство сейчас прорабатывает различные вопросы о предоставлении социальных услуг. Социальные услуги должны будут предоставляться тем людям, которые наиболее нуждаются, не по профессиональному признаку, льготы и так далее, а по тем, кто имеет меньше доходов. Сейчас нарабатываются различные документы. Ну, это европейский метод подхода к такому, что тем людям, которые имеют меньше доход, будет предоставляться больше социальных услуг и больше внимания будет предоставляться в помощи. Ярким примером этого является, значит, ну, вы знаете, программа житловых субсидий, которые пользуются, ну, Как можно сказать, популярностью в нашем городе. В прошлом году мы во время отопительного сезона приняли 7740 заявлений о предоставлении жилищных субсидий. На данный момент, вы знаете, со вчерашнего дня, сегодняшнего дня мы начали прием людей на субсидию. Я вас приглашаю всех, приходите к нам, мы вам поможем, расскажем, если вдруг какие вопросы, пожалуйста, оформим жилищную субсидию. Сейчас пока, к сожалению, записалось только 5600 человек, значит, вот мы еще должны 2000 человек принять. Расскажите своим близким, знакомым, соседям, пожалуйста, приходите к нам. Ну и в завершение хочу пожелать, конечно, вам здоровья, тепла в ваших домах, ну и благополучия. С праздником вас!
Конечно, что хотелось бы прежде всего пожелать вам? Здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Хотелось бы, конечно, пожелать больше внимания, чуткости друг к другу. Поскольку, вы знаете, в это сложное время так не хватает теплоты для каждого из нас человека. Поэтому, учитывая вашу жизненную мудрость, ваши профессиональные навыки, естественно, молодежи трудно будет без вас. И поэтому я хотел бы, чтобы вы оставшееся время, которое отведено нам Богом, как говорится, на этой земле, вложили все силы и здоровье для того, чтобы наша молодежь переняла этот опыт, научилась у вас многому чему и дальше продолжала, так сказать, нашу жизнь, воспитывая детей и подрастающее поколение. Но я пришел не только поздравить, я пришел вас пригласить. Вы знаете, как сложно сегодня ветеранам. Я и сам ветеран. Это прежде всего и медицинское обслуживание дорогое. Поэтому я пришел вас пригласить. Мы тоже благотворительность оказываем людям вашего века, как говорится, и приглашаем вас в зимний плавательный бассейн. У нас есть опыт уже. Создана такая группа девочек, мы их называем, кому 50 и до 70 лет, а если больше. Они 3 раза в неделю ходят, понедельник, среда и пятница, в бассейн, и в зал, где они занимаются гимнастикой. С ними занимаются инструктора. И вы, походив в вот эту группу, сами убедитесь, насколько это для вашего здоровья, для вашего самочувствия, насколько это вы получите удовольствие. Поэтому я пришел пригласить вас всех, но вы председатель Совета ветеранов, передадите своим ветеранам, что спортивный комплекс всегда рад вас видеть на нашем комплексе и оказать вам посильные услуги.
Спасибо. Отже, бажаємо вам любові, тепла і кохання.
Якби на квіти, та не морози, якби на тебе, любов моя, на ясні зорі, на світлі роси, пішла б до тебе край світу я, летіла б до тебе край світу, хай буде дорога крута, якби не морози на квіти, якби не минули літа. Якби не морози на квіти, якби не минули літа, коли б то знати, котра дорога сповиє щастям чоло твоє, не знало серце, що є тривога, що крім кохання розлука є, а серце не хоче марніти, без тебе гірка самота. Для чого морози на квіти, навіщо минають літа?